Дорогі діти, дорогі брати і сестри, у нас із вами буде нині таке практичне заняття. Практичне заняття, що у суботу робити можна, а що не можна. Я думаю, що дорослі теж маленько повспоминають, бо у нас буде то проходити таке, як така невеличка суботня гра. Дивіться, що я вам предлагаю, як у ту гру грати. Е, у нас будуть чотири варіанти, чотири варіанти відповіді. Можна, не можна, то два. Можна або не можна, розумієте? І буде ще одно небажано, і умовно можна або не можна. Чотири. Ану, запомнили сте? Можна, не можна. І дивіться, яка, які правила. Я буду вам казати якусь дію, а ви будете казати або можна у суботу, або не можна, або не бажано, або умовно. Можна, або умовно не можна. Розумієте, діточки? Дорослі, а ви розумієте?
Я не
Ви теж будете допомагати.
Умовно, умовно, умовно.
Я, я буду десь маленько виходити і до вас, бо там не так жарко. Просто з-за того.
Може, брат Гена пояснив умовно, зараз я зрозумів, що як, допустим, як дом горить, то можна гасити.
Да, да, при деяких обставинах ото можна, або ото не можна. Умовно. Значить, чотири ще раз. Можна, не можна, не бажано і умовно можна, або умовно не можна. Добре? Дивіться, я хочу казати, що е, діти поки подумають про всі наші правила, про нашу ігру, про суботу. Я би хотів минутку казати, задати питання, е, як, брати і сестри, як зустрічати, як провожати суботу? Діточки, от ви тут училися, ходили, хлопці спереду тут такі файні, шустрі. Як субота зустрічається? Хто з вас знає? Як зустрічати суботу? Молитву, правильно. А як провожати?
Молитву.
Тоже молитву провожати. Зустрічати, а співати добре, коли се починає субота. Ко з християнських сімей, яка пісня співається, коли се починає субота і коли се заканчує? Умолкни суєта забот на начало, а на конець яка? Та яку май любите? Яку май любите співати? <laughs> Краткі. По-чесному. По-чесному, діти відповідають по-чесному, що вони май люблять як краткі. А дорослі, дорослі ви які пісні май любите співати? Як краткі це умовкни. Дорослі, дорослі май часто люблять умовкни, бо вже знебирують, та вже би, вже би відпочили маленько. Брати і сестри, а що у суботу можеш говорити, обговорювати? Давайте я йду до вас мало. Старші, що в суботу можеш говорити, а що говорити в суботу не можеш? Іду, бо вже дуже там тепло. Мало вийду до вас, діти на відпочинуть. Ви теж слухайте, слухайте. Що в суботу можеш говорити, а що не можеш говорити? Як ви? Поможіть. Хоча тут і теж тепло. Треба десь все спрятати. Значить, е- коли ми в суботу, давайте я так задам вопрос, коли в суботу ми обговорюємо свої ділові питання, Як ви вважаєте, от ми обговорюємо, наприклад, що цього тижня будемо робити якесь діло, строїти або що, то правильно чи неправильно? Я вам хочу казати, що Господь каже через Дух пророчества, що то те же саме, якби ми робили. То, що ми спланували, ото означає те же саме, що ми і робили. А тепер ще в мене питання, перед тим, як перейдемо до ігри. Як до суботи готуватися? Як готуватися до суботи? Не буду звідувати сестер, бо сестри їду готовлять, знають. А як діти готовляться до суботи? От діточки прибирають. Так, ще що роблять? Будь ласка, кажи.
Моляться.
Моляться, хорошо, то теж підготовка, бо дав Бог сил приготуватися до суботи. Ще яке приготування? Е, одежу треба готувати в суботу, до суботи. У вас, у вас е, якась нині спеціальна одежа, я так розумію, ви маленько по-другому були одіті, да? А тепер ви все приготовили. І дорослі теж готовлять собі одежу і їду. І так от проходить у нас е, приготовлення до суботи. Є ще одне питання, яке, яке до суботи треба рішити. Може, дорослі мені поможуть. Коли є якісь, якісь проблеми, недоро-, не, недорозуміння такі, не, якийсь, може, хтось з кимось поспорив, посвадив, що треба робити до суботи? Треба миритися. А хтось з вас мирив? Було таке, да, що прийшлося помирити. Дуже хорошо, дуже правильно. Ну, а тепер, тепер ми <clears throat> давайте перейдемо до того, що я обіщав, до нашого, до нашого заняття практичного. Значить, я ще раз напомню, ми відповідаємо можна, не можна, не бажано. Я читаю дію, а ви кажете, можна то робити у суботу чи не можна. І так, давайте почнемо з самого простого. Чи можеш у суботу їсти? Можеш у суботу їсти. Можна. Тобто ми відповідаємо точно можна. А тепер питання маленько май сложне. А чи можеш у суботу спати?
Умовно.
Так, минуточку, а ну ззаді там, як ви вважаєте? А ну, брат Іван, як ти вважаєш? Кілько в суботу можеш спати? Ні, кроме, я говорю, кроме ночного сна. Вночі ми спимо, понятно. На, на обід можеш спати маленько? Так, мнения розділилися у нас, я вижу.
За сорок уже можеш спати.
За сорок годин. Хорошо. Братья і сестри, а ну там, там під деревами, ви як вважаєте, в суботу спати можеш чи не можеш?
Коли сильно ломить, то треба маленько попочити. Хорошо, брати і сестри, знаєте, не є в нас точного правила, але я хочу казати, що якщо людина так проводить суботу, що вона усю суботу проспала, ото неправильне проводження суботи. Так має, е, так бути не має. Несмотря ні на що, людина у суботу, зараз ми дійдемо, які заняття, якими вона займається. Так, давайте далі. Ходити в суботу. Ходити.
Мож.
Мож. А як далеко можеш ходити в суботу? На собрання, пішки. А можеш їхати. Да? Хорошо. Дальше, а тепер таке питання. А бігати в суботу можеш?
Ні. Ні. Не бажано.
Не можна. Не бажано. Так, і ще які є думки?
Не бажано!
Умовно. А чого, брат Вова, ти вважаєш?
Якщо дуже спішиш на собрання, то можеш.
Можеш і побігти, якщо не встигаєш.
Ну,
Я,
Можна в машині пойти, коли не успівати.
я думаю, що не будемо звідувати старших, бо старші вже не біжать. А діти, я видів перше, що один, один хлопчик, е, той, я розкажу, може, він той є, звісно, вони хоч пробували грати в м'яч. Я їм казав, що в суботу не дуже добре. А він каже, ми просто, каже, так уже засиділися, нам би було намного май добре, каже, аби ми моглися маленько рухати. Брати і сестри, дійсно, деколи в суботу нам видиться, що нас обмежують, діточкам особливо це видить, що не дають їм щось робити. Ну давайте далі. Чи можеш у суботу читати?
Умовно, умовно.
Так, о, хорошо.
Умовно.
Умов. А що можеш у суботу читати?
Біблію. Біблію. Біблію.
А що не можеш у суботу читати?
Або книгу.
Інстаграм.
Не можу читати Біблії букварики.
Букварики які? Християнські чи не християнські?
Не християнські.
А, мож.
Не можу.
А, не можеш. Хорошо, добре. Давайте далі. А писати можеш в суботу?
Смотря що.
А коли лишилися недописані уроки із п'ятниці?
Не можу. Ні. Ні.
Не можеш.
Ні. Ти в неділю допишеш. Не можу. В неділю. Не можу.
У неділю допиши, правильно.
Та у понеділок уже.
Правильно, молодці, молодці, молодці. Далі. Ну тепер саме тяжке питання. А сидіти в телефоні чи можеш?
Ні. Не бажано. Не бажано.
Ага, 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 так.
Не бажано. Не бажано.
Так.
Умовно. Ні, не
Тепер, тепер у мене друге питання. Ану, минуточку.
не бажано.
Тепер друге питання. Тепер підніміть руки. Ко ні раз у суботу не сидів у телефоні. Ану, підніміть руки. Ні раз. Точно. Не, не нинішню суботу, а взагалі всі суботи. Ну, молодці, є хоча б кілька людей.
Телефона нема.
А дорослі, дорослі браті і сестри, можеш сидіти у телефоні в суботу?
Ні, чесно кажіть. Чесно, дітям, дітей не можеш обманювати. Можеш чи не можеш?
Ні, не можна.
Умовно.
Ні, можна? Можна?
Якщо в телефоні, от сестра Оксана зацепила, да, брат Вова, пожалуйста.
Якщо питання сидіти, то не можеш. А якщо скористатися для того, щоб відкрити Біблію, скористатися, то, звісно, можна.
Так, понятно.
А сидіти, ну, не.
Ну, хорошо. Що, що соцсеті? Не посіщати. А чого? У нас много вопросів нащо.
А трансляція?
Але, тим не менше, ми робимо. Е, я думаю, що деякі люди і не їдять у суботу. Вони кажуть, нащо їсти, але в основному ми їмо. Брати і сестри, непросте питання. Но може ще якось хочу казати свою думку. Є думки такі крайні, які кажуть люди, телефон у суботу треба виключити, покласти і не кивати. Є такі люди серед нас? Є. Має право таке мнення на существування? Має. А можете ви указати, щоб все собрання так робило? Не можете, бо є другі мнення, які без телефона не рішають ніякі питання. Бо телефон у нас на нинішній день іще поки лиш нас не возить, а вже все остальне він робить. Розумієте? Поэтому нам нужні телефони. І условно щось у телефонах. Е, у кого у телефоні є суботня школа? Підніміть руки, пожалуйста. Да, немало людей має. Е, я знаю, що много людей навіть не має суботньої школи бумажної, а мають суботню школу лише електронну. Да? Ми не можемо вас заставити. Але, діточки, я би хотів, е, би ви розуміли, є такі, є такі сайти, є такі міста, є такі відео у Тіктоці, в Інстаграмі, які в суботу дивитися категорично не можна. То, що зв'язано, то, що зв'язано із тим, що не славить Бога, що не про природу, ото в суботу дивитися не можна. Пожалуйста, будьте уважні. Так, тепер у мене таке питання, ну не забудьте, що ви відповідаєте. Можна, не можна, не бажано, умовно. Значить, чи можеш у суботу грати в ігри?
Нет. Нет. Нет.
Ні в які, ні в які, прям не можеш.
Християнське можна.
Ага. А які то християнські? Є християнські ігри?
Да. Біблія для діточок.
Та ви що? Є такі ігри, да?
Да.
Інтересно.
В телефоні є Біблія. Не бажано.
Карточки, пойми меня.
Значить, значить, е, брати і сестри, так можеш дітям сидіти у телефонах, у іграх в суботу?
Не бажано.
Батьки, родителі, ви їм, ну, дозволяєте?
Если обычно, если обычно, то, то нет, а если христианське, то можешь.
Просто. Угу. Понятно. Ну, якщо, якщо можеш дивитися щось християнське в телефоні, значить можеш і ігру якусь християнську. Взагалі, в ігри ми грали з вами у суботні якісь такі біблейські? Грали. На молодіжних, на таких собраннях, вікторини навіть в деяких громадах.
Так, давайте далі. Ходити на служіння.
Можна.
Можна, треба. Треба. Молитися.
Треба. Обязательно.
Співати.
Треба. Обязательно.
Умовно.
Умовно.
А якісь пісні співати такі не наші.
Если не наші, то не можна.
А знаєте не наші пісні якісь?
Да.
Знаєте, да? Дідзя. Дідзя не можу в суботу. А в неділю нормально. Ну, хорошо. Браті і сестри, я, я просто повторюю те, що люди кажуть. Я рахую, що я ніколи не можу. Ну, я не буду спорити. Е, дальше. Їхати. Їхати в суботу можеш чи не можеш?
Умовно. Умовно.
Так. Що значить умовно? Куди можеш їхати, куди не можеш? А ну давайте.
Собрание можна.
Дорослі, слухайте уважно.
Собрание можна. Умовно то на собрание, а так просто кудись погуляти, хіба що після суботи.
Брати і сестри, дуже файно сестричка розказала, але ж ви не чули, що на собрання треба йти.
Леся.
Якщо чоловікові погано, правильно, і ще куди можеш їхати?
На собрание.
На собрання. А якщо можеш йти пішки на собрання, треба йти?
Якщо ти близько.
Треба.
Ні, якщо далеко собрание.
Прекрасно. Прекрасно. Я вижу, що наші діти, наші діти дуже файно знають. Дорослі, ви як вважаєте, куди можеш їхати в суботу? Брати і сестри, там ззаді, під деревами, за деревами. Куди в суботу можеш їхати?
На природу.
Так можеш на лагерь їхати чи не можеш?
Мо! Смотря який.
Бо приїхав, значить може.
Смотря який.
Заїжджати ні.
Брати і сестри, коби дітей не було, то ми б з вами май много, може, подиспутірували. Це йти, це не йти на лагерь, але не будемо. Хорошо, ми розуміємо, що умовно їхати можеш. Кудись можеш. А тепер у мене друге питання. Я хочу, наприклад, поїхати собі у Шаян, у Велятино. Можу поїхати?
Нет.
Не можу.
Нет. Куди на собрание?
Молодці. Молодці. Якщо там, якщо там...
Неділю можеш. Неділю можеш купати, коли, коли літом, а в суботу літом та не можеш.
Все правильно, Ванька, молодець. Молодець. Дальше.
Ваня теж
Робити добро в суботу можеш чи не можеш?
Можеш.
Тепер минуточку, минуточку. А яке добро можеш, а яке не можеш? Робити, робити на роботі, копати, то добро? Добро.
Ні. Добро для себе. Умовно.
Значить, можеш копати в суботу?
Не бажано. Не бажано. Умовно. Не, не бажано.
Ага, хорошо. Брати і сестри, яке добро можеш у суботу робити, старші?
невідкладно.
Яке?
Робити добро.
Невідкладно.
Посіщати суботу.
Больного в больниці посетити.
Посіщати, так. Спасати. Да. Так.
То яке не можеш відкласти на другий.
Так. А що ми можемо відкласти на другий день, значить ми того не робимо. Далі. Ходити в гості в суботу можеш?
Мож.
Ні, смотря до яких.
Так, <laughs> минуточку, смотря до яких. А до яких у суботу можеш ходити в гості, ану? До родичів.
І до суботи.
До суботнику ходити, значить, у суботу ходити в гості до суботнику. Все, до, до несуботнику не ходити. Браті і сестри, а, ну як? Як бути з гостями в суботу? Я хочу йти в гості в Мукачево. Е, там є Іван Дмитрович знайомий, я хочу до нього йти в гості. Нормально йти так далеко в гості? Ні.
Бо запізнитися можна на секунду.
Тобто ми розуміємо, що якщо можемо пойти пішки в гості, да, на обід у суботу, то нормально ми йдемо. А якщо для того нам треба сідати на поїзд, або на самоліт, або на машину, то ми воздержуємося, да? Хорошо. А можу школу, у школу відвідувати в суботу?
Ні.
Ні.
Ага. А якби вона робила у, у, у суботу, вона така, не може.
Ні. Ні.
Молодці. Молодці, молодці.
Можна християнську школу.
Християнську можна. А хворих відвідувати можеш у суботу? Так, за хворих, а ну. Мож чи не мож?
Умовно.
Умовно. Суботнику відвідуємо, не суботнику ні. Все понятно.
Ні, закон.
<laughs> Е, діточки, відвідувати хворих треба всіх. Якщо ви можете, то було б дуже хорошо. Кататися на велосипеді в суботу.
Умовно.
Так, а ну як то умовно, а ну.
Не бажано. Если ты далеко, если ты далеко от собрания, і в тебе не є машина.
Можна, но можна. На собрання можна.
Так. Або сказилася машина, щось ще стало, да? Так.
Или що сталося з ним?
Можна, але не можна.
Ну, а просто.
Собрання можна?
А на, не на собрання не можу.
Не можна.
Ну, не бажано, але
Просто так не можна.
Так.
є проблема.
Просто сісти і кататися не можу.
Є
А если на собрании, то можна.
Брати і сестри, ви согласні, що кажуть діти?
Ем, ем, если, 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 маш, если машина нема, та, та, та скутера, та, та, та другої машини нема, та, та лише біциклі є.
Да, не согласна, даже не справ.
Та лише на них. А если біциклів нету?
Я понял. Я понял. Да, хорошо.
Сколько кілометрів?
Коротше, як крайня міра, по совету Ваньки, як крайня міра, коли вже у вас немає ніякого транспорту, можеш йти на біцькі. Но крайня міра. Хорошо, а чи можеш у суботу пасти корову?
Ні!
Так, минуточку, минуточку.
Можна.
А ну старші, а ну старші, помагайте, чого не можеш пасти корову у суботу?
Можна.
Я думаю, що вони відповідають не можеш, бо вони корову і не виділи давно.
Я корову видів.
А як ви вважаєте, старші браття і сестри?
Ем, коли ми завертаємо дому із, із, ну, із собрання у Шандрові, та, то там, к- ну да, та наш дядь, та, я забув, як його звати, та он пасе корову.
Наш дядя собрание.
Пасе корову.
Можна.
Браті і сестри, так можеш корову пасти чи не можеш?
Ні, не бажано, не бажано. Можна, але не можна.
Брати і сестри, минуточку. Ви, ви видите, ви видите розрив, розрив наших понятій. Коли перше стояло питання за телефони, ви там іззаду всі казали, ні, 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 телефону не треба. А коли пасти корову, все це поміняло. Всі кажуть, та де корову пасти, ви що? То взагалі не треба і в неділю її пасти, взагалі би її не було. І я так, і я їх поддержую. Видите, дорогі а, діточки, діточки, а ну послухайте мене за корову. Можна за корову вам казати? Ви мусите, в корову, ви мусите пасти корову і в суботу, бо вона хоче їсти, і вона мусить пасти і в суботу.
Можна? От можна далі. Ялка.
Ви її маєте взяти або сіна їй дати, неважно. Но ви її маєте дати, бо вона жива. Ото не машина, що закрив на ключ і вона стоїть, розумієте?
Можна до суботи.
Ну, чуєте, які в них поняття? До суботи її нагодувати і лишити на...
Дати їм, дати їм много сіна і не будуть лі-
О, прекрасні рецепти. Старші, записуйте. Записуйте, як треба діяти з коровами в суботу. Дати много сіна і ніякі, ніякі ходження. Е, дальше. Чи можеш у суботу здавати екзамени? Мало мої дорослі люди. Ну мусай, ну мусай. Ну прийшов такий час, екзамен лише у суботу. Що робити?
Договоритися. Е, ну, для, ну, ну, смотря куди, смотря куди.
Так. Ага.
Если, если суботу, там можна здавати.
Якщо в суботники аби попасти.
Ні, ні, тут треба просто сидіти та слухати.
Хорошо, а значить, екзамен то те же саме, що вчитися в школі. Ви казали, що в школі вчитися не можеш, значить і екзамен здавати не можеш. Треба договоритися, як сестричка казала, або якось рішити, перездати в другий день і так далі. Хорошо, ще таке в мене цікаве питання. Чи можеш у суботу купатися у річці?
Ні.
А за що?
А стоп.
Коли хрестять, то можна.
Ну, а коли ся крестять?
Хреститься лише воду.
Брати і сестри, можете купати у річці чи ні?
Нет.
А я, я усложню питання. Ви поїхали на море з батьками, сидите там на морю, п'ятниця, четвер, п'ятниця, і приходить субота. І ви живете на березі моря, море от тут близько, і субота прийшла, і що, як ви дієте?
Просто, Просто гуляти.
Просто гуляти.
Про, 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 просто п'ятницю покупаєшся в ванні, буде, буде чувствувати таке, як на Мальдівах.
Молодці. Брати і сестри, які ваші думки?
Треба моря, да?
Максимум мало помочити.
Значить, максимум много помочити, кажуть. Можеш много помочити, а купатися заборонено. Я хочу казати, що в дітей непогані поняття, слава Богу, я за них радий. Е, чи можеш у суботу готувати їжу?
Можна.
Ні, не можна.
Ні! Ні!
Не можна.
Умовно. Ні, ні, ні.
Тоді я п'ятницю наготувати.
Так.
Не бажано.
Аж, аж, аж немає.
То хоч не можеш. Тебе ти зварити хочеш, а ти її можеш на воді попарити, а то не вважається.
Не вважається варити. Так, ну давайте питання для дорослих. Чи можеш запарити кашу в суботу рано? Так, мовчать дорослі.
Ні.
Значить,
Чай, каву запарив.
А я?
брати і сестри, брати і сестри, все, що йде до того, аби готувати їсти, у суботу не треба робити. Коли готується їда? По Біблії. По Біблії. Як написано в Біблії, пам'ятаєте? Що, каже, треба варити? Варіть. Що треба пекти? Печіть коли? У п'ятницю. У суботу їда не готується. Ми можемо у суботу їду що? Нагріти. Можемо, не їме холодну. Який був нині борщ добрий, пам'ятаєте? Їли сте? Гарячий, файний. Ми можемо у суботу зробити салат. Можемо. Можемо порізати хліб, якщо він не порізаний, з магазина, як обично буває, да? А все остальне ми в суботу не робимо. Спасибо.
Спасибо.
Чи можеш у суботу йти в магазин?
Ні.
Ні, не можна.
А за що?
А можна Біблію? Ну, не можна. Не можна.
Не можеш. Все, категорично. Дорослі подержуєте, да? Що не можеш йти в магазин. Спасибо. А тепер питання мало має сложне. А чи можеш у суботу щось заказати у інтернеті?
Ні. Ні. Це таке як магазин обичний.
Ага, хорошо.
Вона, вона не прийде за один день.
Но не прийде за один день, воно прийде в середу. Ну, нормально.
Та можна вечором, просто вечором в суботу.
Як зайде сонце. Ну, то де можеш, так, подержу.
А у п'ятницю сказати.
Ну, а якщо сонце не зайде, то
П'ятницю можеш.
Брати і сестри, ну, це непросте питання.
Що ти зробив?
А якщо у вас є інтернет-магазин, і в ньому автоматично, автоматично робляться замовлення, і ви не можете його виключити на суботу.
Неправда.
Як бути?
Усюди легко. Я знаю. Усюди легко.
зайти в...
Непросте питання, але ми не будемо нині про нього, бо дітям то буде заскладно. Чи можеш у суботу йти в кафе?
Ні.
Ні. Таке як саме, як магазин.
А забігаловку?
Таке саме, як магазин, хорошо. А чи можеш у суботу гасити пожежу, пожар?
Можна.
Можна, можна.
Можна. Умовно.
Можна.
Можна.
А чого, Артемка, умовно? Ну поясни. Як ти думаєш, чого умовно?
Можна? Хуй.
Можна.
Можна.
Можна, конечно.
Значить, у суботу, якщо щось горить, треба допомогти, не дивитися ні на що. А
А пожарникам можна?
Можна. Гно то.
чи можеш у суботу викликати скору помощь, швидку?
Можна.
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 Хорошо. Спасибо.
Когось точно Не
Якщо погано, то...
Чи може в суботу?
Значить, брати і сестри, діти,
Ой, Може. Скору.
я думаю, що ви маленько освіжили в пам'яті, що в суботу мож, а що в суботу не мож.
Так ми казали, що якщо в больницю їхати, то можна.
В больницю, значить, скоро мож, так, звісно, звісно. Я думаю, брати і сестри, що Господь дав нам суботу не для того, аби субота для нас була якийсь такий тяжкий тягар, або ми вже чекали, коли вже будемо співати сто п'ятдесят сьому пісню, як краткі все ж. Вже ся дивили на часи, ну що, а в літі день такий великий, так тяжко нам проходить. Брати і сестри, Бог не для того нам дав суботу. Зробіть так, аби вашим дітям у суботу було добре, присвятіть їм свій час, а ви, діточки, радуйтеся, що у вас є субота, що Господь вам відкрив, і старайтеся не робити в суботу то, що Господь каже, щоб не робити. Я дякую всім вам за те, що ви активно участвували. Бажаю всім Божого благословіння і пусть Господь поможе, щоб субота для нас була дійсно радость. Амінь.
Амінь.